Продовжуємо говорити про колаген, і перше, на що я хотіла би заакцентувати увагу, це те, коли ж наш власний організм виробляє свій колаген. В минулому відео я розповіла, що кожного року ми на 1,5% менше отримуємо вироблення нашого колагену нашим організмом, і тому дуже важливо знати і розуміти, в який саме період відбувається цей синтез, щоб хоча б його не втратити. Тому вироблення колагену відбувається з 10 годин вечора до 2 години. Саме в цей час відбувається запуск гормонів, які відповідають за відновлення. А саме гормон росту, від якого напряму залежить синтез нашого власного колагену. І є інформація така науково доведена, що в фазі глибокого сну відбувається синтез колагену. Це означає, що з моменту того, як ми заснули, в перші 90 хвилин відбувається синтез свого власного колагену. Тому лягати в 10 годині – це не міф, і враховуючи, що ми і так втрачаємо колаген з кожним роком, потрібно, чим старші ми стаємо, тим швидше лягати спати обов'язково. Ну і обов'язково приймати добавки, приймати колаген і знати, який. А який саме колаген я би рекомендувала і яких помилок не можна допускати, я про це розповім в наступних відео.